Привіт усім. У мене гарні новини. У мене вже почалися канікули офіційно, тому може відео побільше. Ще гарна новина — це поповнення. Я не знаю, з якого року я не заряджали. Батько казав, що він десь у нього в гаражі. Не знаю де. Стояв дуже довго. Найдовше, ніж цей. Це ми його на днях залили. Ну, точніше, помили, залили. Це я на, на розряд пост... зарядив, на розряд поставив, два ампер часа віддав. Цей три, цей взагалі один. Цей зараз розганяю. Цей мені в цьому трохи допомагає. Цей раз не став паритися, послідовно всі підключив і все. Так, що я ще розказати? Все. По тому, що у мене валяється в кімнаті, я думаю, можна понять, що я вже того трансформатора перемотав, про якого я балакав. Ось він, до речі, стоїть. Хотів іти на вулицю. Лепестки оці загинать. Такий, ну. Щас, чекайте. По отпайках порахую. Це напруги, які йдуть. Це у нас виходить є п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять вольт у нас є. Такий от трансформатор вийшов. Ну, коротше кажучи, на нього переключатель отакого. Діодний міст. Це буде зарядне для тих акумуляторів. Ну, може, не саме компактне, але все ж таки краще, ніж оце. По розмірах я маю на увазі. Це взагалі діч для тих акумуляторів. Ну, коротше. Ще кому хотілося б, так скажем, чуть-чуть підзаробити. Зараз покажу. Якщо не знаю, де ви його можете знайти таке. Ну, коротше кажучи, щас все. Така от штука. Так. Якщо десь купите за сто гривень, вам дуже повезло, ну прям дуже. У вас появиться міліамперметр, кнопочки отакі от, клемки, там предохранитель, кабель. А найголовніше, дивіться, такий от масюпусенький трансформатор всередині є. Це я вже другу таку штуку розбираю, у мене їх два тепер трансик. Ну, таке. А ще найголовніше, така от плата.
Так. Вона, напевно, я не знаю, чим вона намальована, чи що там з нею робили. Воно написано плата індикатора. Що подібне щось побачите, беріть одразу. Як мінімум через ці два конденсатори. Покажу маркування. Все, поняли? Це танталові конденсатори. Всередині є срібні чашки і тантал. До того ж цього добра там дуже багато. Беріть, не пожалійте. Оці ось кирпичики, там теж, по ідеї, срібні обкладки і слюда між ними. Ну, резистор теж таке, і всі інші компоненти. Ну, все ж таки, воно теж грошей коштує. Так що, просто якщо що. І, до речі, у відео про горіхи я трохи помилку зробив. Жарте не чотири хвилини, а три. Попробував, то трохи вони пережарені вийшли. Ну, коротше кажучи, хто як любить. Розберетеся вже самі, що для вас краще. А оце, до речі, тема можливого наступного відео. Тому, ну, все якби. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Бувайте!